Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо дуже цікаву партію, яка була зіграна в останньому десятому турі жіночого чемпіонату Європи, який наприкінці квітня поточного року пройшов на грецькому острові Родос. Зустрічалися шахістки різних поколінь та рейтингових категорій. Білими грала досвідчена польська шахістка, міжнародний майстер Клаудія Кулон. Їй опонувала юна дніпропетровська шахістка Єлизавета Гребенщикова, яка має титул жіночого міжнародного майстра. Партія вийшла дуже цікавою та напруженою. Кожна з шахісток хотіла перемогти та значно покращити своє підсумкове турнірне положення. Отже, Е чотири зіграла Клаудія, у відповідь С п'ять сицилійський захист. Кінь Ф три, кінь С шість, Д чотири, розмін, далі Е шість, кінь С три, ферзь С сім, слон Е три і А шість. Єлизавета неодноразово застосовувала систему Тайманова на цьому турнірі і зараз у вирішальній партії не зраджує собі. В поєдинку шостого туру Ліліт Мкртчян проти Єлизавети зіграла тут А три, після кінь Ф шість, Ф чотири, далі білі поставили ферзя на Ф три. Але в нашій партії польська шахістка відразу грає ферзь Ф три, залишаючи поки що пішака на Ф два. Далі кінь Е п'ять, ферзь Ж три. Дуже цікаве діагональне протистояння ферзів, яке часто зустрічається в партіях сучасних супергросмейстерів. Звертає на себе увагу хід аш п'ять, улюблене продовження Аніша Гірі. Так, зокрема, він зіграв у дві тисячі п'ятнадцятому році проти Теймура Раджабова. Суть цього ходу дуже проста. За допомогою подальшого просування пішака потурбувати білого ферзя, а у відповідь на еф чотири можна зіграти кінь же чотири. Однак в нашій партії Єлизавета зіграла інакше. Вона розвинула нову фігуру. Ідея та ж, у відповідь на еф чотири зіграти кінь Е же чотири, нападаючи на слона. Додатково під приціл береться центральний білий пішак. Рокіровку робить Клаудія, далі бе п'ять, еф чотири, кінь Е же чотири, нападаючи на слона, і тут цілком можна було відійти вздовж діагоналі же один а сім. Але польська шахістка відходить на де два, після бе чотири, кінь а чотири, аш п'ять грає Єлизавета, вона захищає свого коня же чотири і зараз загрожує взяттям на е чотири. Білі захищають пішака, розвиваючи слона, і тут чорним краще було пробити по центру де п'ять, після е п'ять поставити коня на е чотири, нападаючи на ферзя. Але слон бе сім зіграла Єлизавета, і білі пішли аш три, напавши на коня.
Чорні контратакують. Ферзь а п'ять, бе три, захист коня, і тут відходити на аш шість дуже незручно. Білі грають тура аш е один, захищаючи центрального пішака, кінь на краю дошки не дуже то й прикрашає позицію чорних. Тому слон це п'ять зіграла Єлизавета, знову напавши на фігуру суперниці, але та забирає на е шість і після де е б'є на же чотири. Кінь б'є е чотири, забираємо, б'ємо, і тут білим треба було мерщій грати еф п'ять. Поки чорний король не рокірований, треба зачепитися за пішака е шість, ще й з'являється можливість подвійного удару ферзь е п'ять. Коротше кажучи, захист чорних в цій позиції був би дуже й дуже складним. Але польська шахістка грає інакше. Вона ставить туру на е один, чорні контратакують і відходять слоном на де п'ять, додатково захищаючи пішака е шість. Білі грають це чотири, але взяття на проході і після слон це три, слон бе чотири. Забирає на де п'ять Клаудія, якщо побити ферзем, то втрачається слон, тому проміжний шах дає Єлизавета і тепер вже забирає туру. Але форсована гра продовжується. Білі ставлять вилку, далі ферзь це шість взяття, кінь знаходиться в куті, і його чорні точно заберуть. Зараз вони витрачають важливий темп на рокіровку, додатково захищаючи пішака жі сім. Білі грають кінь бе шість, відволікаючи чорного ферзя, і взяття на аш чотири. Ферзь де шість, нападаючи на пішака, також неприємна загроза ферзь де три. І тут білим краще було зіграти ферзь еф два, захищаючи пішака еф чотири, а у відповідь на шах ферзь де три можна перекритись ферзем. Так білі зберігали досить суттєву перевагу, яка полягає в наявності зайвого пішака на ферзовому фланзі. Але ферзь аш три зіграла польська шахістка, залишивши пішака еф чотири під боєм. І тут Єлизаветі краще було все ж таки забрати його. Так, у білих є свої загрози, але шах і еф шість, розв'язуючи проблему захисту короля. Тут позиція, хоча й бойова, але приблизно рівна. Втім, Єлизавета зіграла тура де вісім. Білі все одно ставлять туру на аш один, і тут чорні змушені перейти до ендшпілю. Забираємо, б'ємо, і знову білі припускаються помилки. Треба було зіграти король це два і спробувати ізолювати чорного слона. Можливо, це не призведе до його виграшу, але однозначно погіршить позицію чорних. Але польська шахістка грає тура аш три. Звісно, проблему розміну тут розв'язати дуже легко. Якщо білі розміняються на аш три, то закінчення з одноколірними слонами буде фактично вигране для білих, завдяки зайвому пішакові на ферзовому фланзі.
Тому треба зберегти тури. І Єлизавета дає шах, після король це два, тура же один, тура же три, слон де шість, ще один напад. І тут білі остаточно втрачають перевагу, можна було піти слон де чотири, нападаючи на туру, але слон е п'ять і турове закінчення є досить прийнятним для чорних. Особливо тому, що після розміну вони грають тура е один і гарантовано після бе чотири відіграють пішака. Отже, врешті-решт ми отримали абсолютно рівне, але дуже цікаве та хитре турове закінчення. Як і раніше, у білих головний козир – це зайвий пішак на ферзовому фланзі. Щоправда, у чорних є свій прохідний пішак по центру, але він йде не так вже й швидко, оскільки пішак на ферзовому фланзі буде й підтриманий і білим королем, і білою турою. Тому Клаудія грає король бе три. І тут Єлизаветі треба було мерщій грати король еф вісім, щоб увійти в квадрат прохідного пішака суперниці. Далі король е сім, після тура де три, відрізаючи короля тура е чотири, і на бе п'ять точний хід а п'ять. Поле бе чотири в руках чорних і пішак білих загальмований. Але Єлизавета недооцінює сили прохідного пішака суперниці і грає тура же п'ять. Вона вважає, що у чорних є час на те, щоб створювати свої загрози на королівському фланзі. Після а чотири еф п'ять зіграти вже не можна, оскільки тут білі грають навіть не бе п'ять, а король а три. Дуже точний та несподіваний хід. Цим ходом білі звільняють поле бе три для своєї тури і швидко рухають прохідного пішака вперед, якого чорні встигають загальмувати лише за допомогою тури. бе шість, тура бе вісім, король а чотири, далі білий король йде на це шість і чорні програють. Тому Єлизавета, відчувши небезпеку, вже грає король еф вісім, але цей хід треба було зробити трошечки раніше. Своїм контрольним ходом бе п'ять Клаудія починає дуже цікаву гру на ферзовому фланзі. Подивіться, якщо чорні тут зіграють а п'ять, хід, який рятував їх раніше, то білі просто грають бе шість, і виявляється, що захоплення контролю над полем бе чотири при турі на п'ятій горизонталі нічого чорним не дає. Треба грати тура де п'ять, після бе сім тура де вісім, тура це три, білі виграють. Тому Єлизавета забирає на бе п'ять, але, як ви вже здогадалися, білі не беруть пішака, а просувають його вперед. Ось зараз і дається в знаки те, що чорний король знаходиться поза квадратом прохідного пішака білих. Чорним треба грати тура де п'ять. Після король бе чотири, король е сім, а шість, тура де чотири, і тут ще один дуже цікавий момент. Бити на бе п'ять чи ні? Виявляється, що якщо побити пішака, то чорна тура продовжує шахувати, і у білого короля просто немає схованки від переслідування чорної тури. Якщо піти на шосту лінію, далі на сьому, то це нічого не змінює. Далі король це шість, ще один шах, Після король бе чотири, тура де чотири, якщо білі підійдуть до тури, то знову тура де п'ять. А якщо король це чотири, шахи закінчуються, але й пішак гине після тура а п'ять. Коротше кажучи, більше рівності у білих тут немає. Але Клаудія, граючи на сороковому ході бе п'ять, заздалегідь передбачила красивий маневр короля. Вона йде на а п'ять, використовуючи чорного пішака як прикриття від флангових шахів чорної тури. Що робити? Якщо піти бе чотири, то тура бе три, взяття а сім, тура же два, але просто король бе чотири і після тура а два вирішальне перекриття. Передсмертний шах, король а чотири, і чорним вже можна здаватись. Тому король де сім грає Єлизавета, намагається якомога швидше поставити свого короля перед пішаком суперниці, але білий король теж грає активно. Оминаючи пішака бе п'ять, він стає на бе шість. Дуже красива та несподівана траєкторія руху білого короля вирішує долю партії на користь польської шахістки. Якщо піти король це вісім, то буде шах, і на бе вісім не станеш, далі а сім і мат тура це вісім. А якщо перекритися, то після розміну знову ж таки а сім і білі виграють. Тому тура а чотири грає українська шахістка, але Клаудія Кулон веде цей ендшпіль залізною рукою. Вона дає шах, ще один шах. Якщо піти королем на бе вісім, то хоча б тура аш три. Після король це вісім, а сім і білі виграють. Тому король де сім довелося грати, але ще один шах, повторення ходів, а сім, бе чотири, і тут можна було зіграти тура аш три, але й ходу тура де чотири білим достатньо для того, щоб виграти партію. Вирішальна зв'язка чорного пішака, хід е п'ять не допомагає, тому що білі грають тура де п'ять, нападаючи на пішака, бе три грають чорні, але взяття бе два і шах тура це п'ять. А після відходу тура бе п'ять. Обидві тури розташовані за тарашем, позаду прохідного пішака суперниці, але білі виграють завдяки тому, що їхній король більш активний, ніж король суперниці. Після тура а два король бе сім чорні здалися. Ось така дуже цікава партія, прекрасна гра білих в туровому ендшпілі, несподіваний маневр білого короля, який і став запорукою успіху польської шахістки. Підбиваючи підсумки виступу Єлизавети Гребенщикової на цьому турнірі, слід сказати, що вона посіла досить непогане тридцять сьоме місце серед ста вісімдесяти двох учасниць. Єлизавета набрала шість очок в десяти турах, а нагадаю, вона зустрічалася з дуже сильними шахістками, здебільшого міжнародними майстрами, жіночими міжнародними майстрами та жіночими гросмейстерами. Тому такий результат Єлизавети можна назвати успішним. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!